двадцять сьоме липня. Грім. Артур прокинувся від галасу на вулиці. Пішов сильний дощ, заблищала блискавка і почувся грім. Артур заліз під ковдру, а Боб сховався під ліжко. Вони дуже злякалися грому. До кімнати зайшла мама і поцілувала Артура. «Не бійся, синку, Бог захистить нас», – тішила мама. Вона сіла поруч із хлопчиком на ліжко і гладила його по голові, поки він не заснув. Ісус завжди поруч, навіть коли тобі страшно. Він не піде і охоронятиме тебе, щоб ти нічого не боявся. Молись йому, коли злякаєшся. Мій біблійний вірш. Коли мені страшно, я на тебе надіюсь. Псалом п'ятдесят п'ять, чотири. Моя молитва. Боже, якщо злякаюся, на тебе я сподіваюсь.